Весняні первоцвіти. четвертого квітня, плюс двадцять з чим-то градусів. Біля двадцяти градусів вище нуля. Значить, другий день таке тепло в нас випало. І всі бджоли дуже активно працюють на рясті. От бджілка з обніжкою. Не тільки на рясті, на всіх первоцвітах, на таких жовтеньких квіточках, е, на пролісках, на рясті. Деякі збирають нектарчик, деякі пилок. Ну, парк гуде від бджіл. Всі дуже активно працюють. Це тут у нас ряст. От у нас проліск. Проліски трошки в іншому місці, ну і тут також є квіточки. Але бджіл тут дуже багато. Весняні первоцвіти. А пролісок. А там, де галявинки пролісків, там бджоли працюють і на пролісках також. Жовта обніжка з рясту. Така грязно-жовта. Також активно цвіте бересток, берест, який виділяє і пилок, і нектар дуже добре. Весь парк всіяний медоносами, рястом, пролісками, жовтенькими такими квіточками. І бджоли дуже активно на них працюють. Тепло. Два дня таких дуже теплих по прогнозу. Далі буде плюс шістнадцять там. Так от бджоли працюють на весняних первоцвітах. Тепло, та зазвичай воно починається з першого квітня, як завжди. І інколи дуже рідко буває раніше. І розвиток бджіл також починається в цей час.
І джмелі також літають. Справжнє свято весни. Весняні першоцвіти. І бджоли, які працюють на них після довгої зими. Повсюди бджіл видно. Домашні свійські бджоли. Також є і осмії тут, і маленькі джмелі, і більші джмелі. І бджолу Теслю я бачив таку темно-синю з металічним відливом. Всі, всі працюють на квітах, всім потрібен нектар і пилок.